Посеред першого місяця весни природа піднесла мешканцям Західної України неприємний сюрприз. Всього за одну добу в нашому краї випала місячна норма снігу. До настільки рясних опадів комунальники Червонограда виявилися не готовими. І це зовсім не дивно, адже для того, щоб швидко прибрати величезні маси снігу, потрібно мати у своєму розпорядженні сучасну і справну техніку. А наші прибиральники, як відомо, володіють хіба що такими новітніми у лапках технічними засобами, як шуфля чи мітла. Можемо припустити, що саме цей прикрий факт і став однією із основних причин того, що проїжджі частини вулиць та тротуари нашого міста залишилися вкриті мало не півметровим шаром снігу, а мешканці, зрозуміло, вкрай незадоволеними. Про численні проблеми міських комунальних підприємств велася мова під час минулого засідання сесії Червоноградської міської ради. А зокрема, директор КП «Червоноград Житлокомунсервіс» Юрій Кукоба наголосив на тому, що для належного виконання своєї роботи його підлеглим вкрай необхідна нова техніка.
Нам вкрай необхідно придбати для нормальної роботи аварійно-диспетчерської служби автомобіль ГАЗ для нашої аварійної служби, тому що той автомобіль, який є, він експлуатується з 2005 року, рахуйте, що по 13 цілодобово без зупинок. Практично він так само відслужив свій термін. Ну і також необхідно придбати піскорозкидач для зимового прибирання, тому що ту техніку, що ми маємо, той прицеп, він є неефективний і так само відслужив свій термін, і неефективно витрачається піскосуміш.
Значна частина багатоквартирних житлових будинків нашого міста, зазначив у своїй доповіді Юрій Кукоба, потребує або ж найближчим часом потребуватиме капітального ремонту. На його виконання потрібні астрономічні, як на сьогоднішній день, кошти, яких у підприємства, звісно ж, немає.
Які є проблемні питання? Взагалі, по нашому підприємству, нашому господарстві, ну, в першу чергу основною проблемою є знос основних фондів. Він є по значній частині будинків досить великий. Так, 29 житлових будинків складають, ну, знос фактично 100%. 243 житлових будинки знос складає 80%. 186 будинків процент зносу 60%. Для підтримання та подальшої експлуатації даних житлових будинків вкрай необхідні проведення капітальних ремонтів.
У досить поганому стані, наголосив Юрій Кукоба, знаходяться і внутрішньоквартальні дороги нашого міста. Причому ямковий ремонт цю проблему навряд чи вирішить. Реставрувати шляхи слід капітальним способом, а для цього знов ж таки не вистачає коштів.
Є Проблематичним пересування не тільки по загальним дорогам, а й по нашим внутріквартальних дорогах. Ми провели от буквально на минулому тижні інвентаризацію лише тільки ямок, які є на внутріквартальних дорогах. Значить, їх є на сьогоднішній день нараховано нами 15 870 квадратних метрів. Для того, щоб лише залатати ті ямки, треба орієнтовно коштів 3 мільйони 300 тисяч. На поточний ремонт виділено на 2013 рік поки що 99 тисяч. Ну, якщо говорити про ремонт доріг, то я думаю, що всі ми бачимо, що проводити ямковий ремонт доріг, які вже відслужили свій термін, є неефективним. Можна і треба, мабуть, проводити більше капітальних ремонтів, накривати дороги сплошно асфальтом, і це дає якийсь ефект. Тому що ми так само проводимо аналіз, там, де латаються ямки, в одному місці латаються, в другому утворюється рядом ще якась яма, і тоді дорога знову стає непридатною. Там, де ремонтується сплошно, капітальним ремонтом або реконструкцією, то це дає свій ефект. І практично ті дороги, які були капітально відремонтовані в попередні роки, вони стоять і там немає ніякої потреби для подальшого ремонту.
Однією із найскладніших проблем житлокомунсервісу є необхідність проведення експертного обстеження та ремонту ліфтів. Адже якщо гроші на ці заходи не вдасться віднайти, вже у найближчий час частина підйомників може бути зупинена.
Наш житловий фонд обладнаний має 187 ліфтів, із них 182 пасажирських та 5 вантажопасажирських. Відповідно до чинних норм та правил безпечної експлуатації, значить, термін безпечної експлуатації ліфта складає 25 років. Ліфти, що вичерпали термін експлуатації, підлягають негайній зупинці, проведенню експертних обстежень, виконанню капітальних ремонтів та проведенню позачергових технічних оглядів. Значить, на сьогоднішній день 133 пасажирських ліфти вичерпали термін безпечної експлуатації. Із них 76 ліфтів відремонтовані капітально. Із цих ліфтів продовжено термін експлуатації на 3-4 роки, так як був проведений капітальний ремонт. 57 ліфтів потребують капітального ремонту або реконструкції. Ну, якщо це капітальний ремонт, то нам ще додатково треба на цей рік кошти в сумі 2 мільйони 565 тисяч. На сьогоднішній день виділено 990 тисяч. Ну, я хочу сказати, що якщо ми проводимо капітальний ремонт, то це дає можливість експлуатувати ліфт 3-4 роки. Після того треба проводити йому повторний капітальний ремонт. Якщо проводиться реконструкція, от, ну а на це треба коштів 4 або 5 разів орієнтовно більше, ніж для проведення капітального ремонту. Ну, але це дає можливість продовжити термін роботи ліфта до 17 років.
Нагадаємо, що звіт директора комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» депутати міської ради взяли до відома.